Формула, яку я одного разу, читаючи лекцію, випадковим чином я її вивела, і вона дуже сподобалась і глядачам, і мені. І сьогодні я також хочу її вам озвучити, що будь-який проект в сфері культури та мистецтва, по великому рахунку, не тільки в нашій сфері, а в будь-якій, але оскільки ми з вами говоримо саме про цю сферу, то звернемо увагу на неї. Тож, формула, я її так в жарт називаю формула 3П, тому що будь-який ваш проект, мистецький, творчий, культурний, він має бути, по-перше, професійним, тобто ви маєте робити те, що ви робите, реально на високому рівні і продовжувати рости над собою постійно. Друге, перспективним, і я би сказала так через слеш продуманим, тому що коли проект продуманий, добре пропрацьований, кругом одні П, тоді в нього набагато більше перспектив. І третє, він має бути прибутковим, тому що проекти, які будуються виключно на ентузіазмі, на жаль, довго не живуть. Це реалії. Якщо ви будете просто творити, насолоджуючись цим, але не вміючи це монетизувати, рано чи пізно життя складеться так, що вам доведеться або суміщати це з чимось, або взагалі відмовлятися від творчості на певний час. На жаль.